Європа буде розстилати червону доріжку військовому злочинцю. На превеликий жаль, так сьогодні, друзі, виглядає ситуація. Європейці також хочуть закінчити цю війну. Вони не можуть по-іншому вже вчинити, хоча і не проти б її продовжувати, але Дональд Трамп має дещо іншу думку і буде тиснути і на європейців, і на нас. Питання контролю за припиненням вогню буде питанням номер один, і важливе місце буде відігравати миротворча місія. Уже низка лідерів країн виказали думку про те, що вони не будуть відправляти свої війська до України. Я вам вже про це повідомляв у попередніх відео. Тут нагадую, що це Італія, прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні сказала, що не буде відправляти свої війська до України, ну і в тому числі Німеччина. Міністр закордонних справ цієї країни Вадефуль відкинув потенційне розгортання військ своєї країни у рамках миротворчої місії в Україні. Каже, ні, ні, так не буде. Такої ж самої позиції притримується і адміністрація нового президента Польщі Кароля Навроцького, яка сказала, що ми не маємо справу з так званою коаліцією охочих. Ми вже могли забути, що це була за коаліція, а це була коаліція країн, які готові відправити свої війська в Україну. Це не найкраще рішення. Ну, така позиція Польщі. Тому, коли про Польщу я записую тут відео зі своїми колегами, то, певне, ви помітили, що в мене навряд чи є такі компліментарні тези на адресу поляків. Вони сьогодні фактично ховаються від цієї війни і переживають самі дуже за себе. Але, як на мене, це неправильне їхнє рішення. Ну, втім, ми ж не будемо нав'язувати їм свою думку. І також один із радників Трампа допустив, що Сполучені Штати Америки можуть розгорнути свої війська в Україні у рамках потенційної місії гарантій безпеки після завершення бойових дій. Але посол США в НАТО Меттью Вітакер відкинув цю ідею, каже, поки що ми такий варіант не розглядаємо. Каже, там будуть інші гарантії безпеки. Довкола гарантій безпеки зараз дуже багато розмов. Це буде ледь чи не ключовим питанням у мирній ініціативі Дональда Трампа для того, щоб Україна і Європа погодилися на умови Путіна. Ну, звісно, не на всі.
Саміт у Вашингтоні для нас закінчився успіхом. Нам вдалося не розсваритися з Трампом, навіть обернути його на свою сторону, що явно викликало незадоволення росіян та зірвало їхні плани. Також ми просунулися від точки нуль у відносинах з Трампом після Аляски до точки безпекових гарантій як головної ідеї. Також ми отримали час без тиску та скасування допомоги США, адже багато експертів також побоювалися, що після цієї зустрічі може припинитися допомога від Сполучених Штатів, також без звинувачень у бажанні продовжувати війну. Ми отримали підтримку США в питанні повернення полонених та дітей. Ми також тлумачили Трампу, що Путін бреше на рахунок окупованих територій. Ми отримали знову реальну підтримку всієї Європи, тобто побачили, що європейські лідери разом з Україною, вони готові підтримувати Україну і щодо гарантій безпеки також. Ми заклали першу цеглу у нові погіршення відносин Трампа та Путіна в разі відмови Путіна від зустрічі із Зеленським.
Ми закинули, так би мовити, вудочку щодо закупівлі американської зброї, як любить американська адміністрація, адже, знову ж таки, Трамп говорив, що ми не надаємо як такої військової допомоги Україні безкорисно, все ж таки, що Сполучені Штати Америки продають Україні зброю. Ну і також ми продемонстрували новий скіл ласощів також Трампа як засіб досягнення бажаного. І все це дійсно результат. Для нас найкращий результат з можливого. Тепер же хід за Росію, тобто м'яч на боці Путіна. Погодяться чи уникнуть вони зустрічі один на один між Зеленським та Путіним. Ну і нагадаємо, що саме такої зустрічі уникає Путін системно, замінюючи її на зустріч псевдоісториків типу Мединської, як ми знаємо, із нашої делегації. Адже рівень їхньої делегації, звісно ж, не відповідає рівню української делегації на тих перемовинах, які, відповідно, відбувалися попередньо у Стамбулі. Але чи зможе він це зробити цього разу? Можливо, але це буде складніше за попереднє. Окремо добре, що Зеленський на брифінгу після саміту озвучив питання повернення не лише військовополонених, а всіх цивільних полонених, полонених журналістів, також репресованих громадян України. І навіть якщо це не було сказано в рамках розмови із Трампом зараз, такий наголос є дуже важливим, дійсно, меседжем та демонстрацією на не уникати проблеми. І це також добрий результат. Ну і знову ж таки нагадаємо, що під час розмови з Трампом і коли журналісти певні питання задавали, на початку Зеленський подякував його дружині. Знову ж таки, це також був дуже гарний знак і початок розмови між Трампом та Зеленським. Ну і більше всі ми знаємо, що і Джей Ді Венс, і інші політики американські постійно наголошували Зеленському, що він досить мало говорить дякую, дякую Америці, дякую президенту Трампу. І от, власне, Зеленський понад десять разів сказав дякую під час зустрічі із Трампом. І про це також дописував The Wall Street Journal. Під час минулої зустрічі віце-президент США, нагадаємо, Джей Ді Венс критикував його за невдячність. Ну, знову ж таки, бачимо, що лідер нашої країни взяв це до уваги і подякував дуже і дуже багато разів як Дональду Трампу, так і Сполученим Штатам Америки за неоціненну допомогу з їхнього боку.
Зеленський може розглянути пропорційні обміни територіями, і про це він сказав нібито на переговорах із Трампом. Президент України також назвав це складним через переселення людей та конституційну заборону Україну на віддачу земель. Віддача земель, загалом обмін територіями, знаєте, досить резонансно і риторично звучить на міжнародному рівні. Питання українських територій в рамках врегулювання війни обговорюватимуть включно на тристоронній зустрічі лідерів. Президент США Дональд Трамп спробує організувати такий саміт. Про це заявив президент Володимир Зеленський на переговорах у Білому домі вчора. Цитую його. Дуже важливо, щоб всі чутливі речі, територіальні питання, тощо ми будемо обговорювати на рівні лідерів під час тристоронньої зустрічі. І Трамп намагатиметься організувати саме таку зустріч, заявив президент України. Він також додав, що був би щасливий, якби Трамп також узяв участь у цій зустрічі.
Згідно з так званим планом Путіна, кремлівський диктатор хоче, щоб Україна вивела збройні сили з Донецької області в обмін лише на можливість заморозити фронт на інших ділянках. Про це нібито, при цьому нібито російська сторона готова вийти із Сумської та Харківської областей. Ба більше, Путін прагне визнання окупованого Криму російським, але не зрозуміло, чи означає це визнання тільки із боку Сполучених Штатів Америки. Ну, до речі, з приводу карти, да, яку вчора також Паліса а, приніс саме на зустріч у Білий дім у Вашингтоні, а, то насамперед я вам розповідала, а, там були заштриховані наші території, які окуповані Російською Федерацією, це близько двадцять відсотків української землі, і про це говорив лідер нашої держави, лідер Сполучених Штатів Америки. Але хотіла вам розповісти саме, який відсоток земель був, є зараз окупованим, тому що про це дописували у медіа. І насамперед досить і досить багато було українських земель, тому що дев'яносто дев'ять відсотків, до прикладу, те, що я особисто пам'ятаю, це була Луганська область. Окрім того, кожну область порозписували. Якщо я знайду цю інформацію для вас, я обов'язково зачитаю, бо станом на зараз не можу знайти. Але розповім і про те, що насамперед у Білому домі не обговорювали питання зміни кордонів України, бо про це заявив генсек Марк Рютте. Про що йдеться? Йдеться про те, що в Білому домі не обговорювали можливість зміни кордонів України, і це питання належить виключно до компетенції Володимира Зеленського і може розглядатися лише у форматі переговорів із американцями та росіянами. Про це розповідає Сі Ен Ен із посланням на заяву генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Під час зустрічі світових лідерів в Білому домі питання можливих змін українських кордонів не розглядали. Це виключна компетенція президента України Володимира Зеленського, який має обговорювати цю тему в межах тристороннього формату. Ми цього сьогодні не обговорювали. Усі розуміють, зокрема і президент США Дональд Трамп, що питання території належить до повноважень українського президента. Саме він має вести ці переговори у тристоронньому форматі. Ну а згодом, імовірно, і на зустрічі із Путіним, зазначив Рютте. За словами генсека, на перемовинах у Вашингтоні було досягнуто спільного розуміння. Перш ніж говорити про будь-які територіальні питання, потрібно визначити чіткі гарантії безпеки для України. Союзники повинні узгодити, якими саме будуть ці гарантії та як вони працюватимуть на практиці. Рютте наголосив, що переговори за участю Трампа, Володимира Зеленського та європейських партнерів були дуже продуктивними. Детальні параметри гарантій безпеки обговорюватимуться найближчим часом. Серед варіантів розглядають механізми, схожі на захист за принципом статті п'ятої НАТО. Нагадаємо те, що після консультації з союзниками Трамп почав готувати зустріч у двосторонньому форматі для лідерів України та Російської Федерації. За її результатами може стати вже зрозуміло, Чи буде організована повноцінна тристороння зустріч із залученням США? Попередньо вона може відбутися упродовж найближчих двох тижнів. Рютте підтвердив, що Кремль пропонує провести переговори у два етапи. Спершу зустріч Зеленського і Путіна, ну а вже потім тристоронній формат. Генсек НАТО також спростував чутки про можливі обговорення членства України в Альянсі під час переговорів в Білому домі. Цитую його. Ситуація така. США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція Альянсу із часів саміту двадцять четвертого року залишається незмінною. Україна має незворотній шлях до НАТО. Але тут ми не говорили про членство. Ми обговорювали лише гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачає п'ята стаття та їхні конкретні параметри, пояснив Рютте. За його словами, дискусія про можливу дислокацію західних військ на території України стане предметом наступного етапу переговорів і може відбутися упродовж декількох днів чи тижнів. Ну а щодо того, як Трамп зателефонував Путіну і що він дописував, далі вам також буду цитувати. Він дописав наступне. «Я зателефонував Путіну і почав підготовку до зустрічі між ним та Зеленським у місті, яке ще належить визначити. Після цієї зустрічі відбудеться тристороння зустріч за участі двох президентів та мене, зазначив Трамп. У мене була дуже гарна зустріч з почесними гостями. Під час неї ми обговорили гарантії безпеки для України, які гарантії нададуть різні європейські країни при координації зі США. Усі дуже раді можливості миру для Росії і України, написав президент Сполучених Штатів Америки у своїй соціальній мережі Truth Social за підсумками переговорів із Зеленським, лідерами Європи, генсеком НАТО та телефонної розмови із російським диктатором.